Богом. Доброго дня, шановні колеги. Дозвольте представитися. Мене звати Колесник Павло Олегович. Я доцент завкафедри сімейної медицини та амбулаторної допомоги Ужгородського національного університету, а також директор клініки Інтерфемілі, яка допомагає людям, що переселилися із східних, центральних і інших районів України до Закарпаття під час воєнних дій. Насправді, біль сьогодні – це велика проблема, з якою звертаються до нас люди. І цей біль може бути душевний, цей біль може бути фізичний, цей біль може бути як прихований, скажімо, на фоні депресії. І це все, з чим ми сьогодні працюємо. Я би хотів сьогодні розібрати тему болю в первинній медичній практиці, в практиці сімейного лікаря. Я би хотів сьогодні поговорити про диференційований підхід до лікування різних форм хронічного больового синдрому. Ми маємо з вами проговорити про призначення опіоїдів і правила призначення та виписки знеболюючих засобів, а також проговорити про побічні ефекти і їх усунення. Я завжди починаю цю лекцію, я вже неодноразово її читав в нашій області, практично в більшості районів Закарпаття, також у інших областях України. Я завжди починаю її з фотографії Лаокоона. Ця скульптура, яка мені дуже подобається, вона була зроблена в 50-му році до нашої ери і показує страждання і біль цих людей, які вже нас вражають більше 2 тисячоліть. Тобто, що як не хронічний це біль в даному випадку? Насправді, ми сьогодні будемо з вами говорити про поняття хронічного болю, його причини, діагностику, ведення пацієнтів з особливостями призначення цих ліків і виписку рецептів препаратів для знеболення. До речі, в принципі, сьогодні з рецептами у нас набагато легше стало, тому що ми виписуємо їх уже електронну форму. Біль – це благо чи шкода? Я би хотів задати це риторичне питання і сам же на нього відповім. Для чого ж біль і для чого він виникає? <clears throat> Ми розуміємо, що позитивними аспектами болю є його захисна функція, і ми називаємо, що біль – це є сторожовий пес здоров'я, це неприємне сенсорне, емоційне переживання, пов'язане із справжнім або можливим пошкодженням тканин, і описується як переживання або біль. Але я би хотів спитати, чи завжди біль є неприємним відчуттям, яке обумовлено пошкодженням тканин? Часто це може бути і не так. Біль може існувати як сам по собі без уже наявного пошкодження тканин. Друге, це біль суб'єктивний фізіологічний феномен, який пояснює, або патофізіологічний, який пояснює або несе за собою попереджувальну захисну функцію. Знов-таки, хочу піддати сумніву цю сентенцію. Чи завжди це дійсно патофізіологічний феномен, який виникає як захисний механізм? Насправді ні. І я хочу сказати про те, що є такий тип болю, який називається хронічний біль. Це біль, який може викликати, замість того, щоб бути захисним механізмом, він, якщо він є надзвичайної сили або тривалості, тривале больове подразнення, він може призводити до стійких патологічних реакцій у нервовій системі, центральній, периферичній, і які є небезпекою для організму, спричиняє порушення гомеостазу, і може персистування цього болю призвести до розчуття безсилля, відчуття якоїсь навіть схильності до самогубства і так далі. Ми маємо розуміти, що за болю, за типами болю, перше, ми маємо відрізнити у пацієнта саме цей тип болю, а саме хронічний біль. Отже, хронічний біль – це той, який виникає більше трьох, який турбує пацієнта більше 3 місяців. За патофізіологічним механізмом він може бути ноцицептивний, нейропатичний, психогенний, змішаний, проривний. Зараз ми зупинимося на всіх цих видах болю. Але на початку ще раз про дефініцію хронічного болю. Він може виникнути після нормального часу загоєння рани або іншого патологічного подразника, уходу цього патологічного подразника. Він може починатися як гострий, а потім перейти в хронічний і триває від 3 місяців. Позбавлений сигнальної і захисної функції. Він часто є настільки інтенсивний, що це не сигнальна і захисна, а навпаки руйнуюча, він спрямований на ушкодження. І це самостійний сьогодні хворобливий стан. Ми сьогодні можемо його кодувати як самостійний, додаткову таку якби нозологічну форму. І ми маємо розуміти, що якщо ми не лікуємо хронічний біль, це може призвести пацієнта до фізичного, психічного виснаження, до дезадаптації і воно може однозначно вплинути на якість життя пацієнта. І якщо ми будемо говорити про види болю, патогенетичні механізми болю, то я би хотів зупинитися на двох принципово різних по механізму типах болю. І я завжди уявляю собі це все у вигляді якихось мнемоніки або якихось символів, то, на мій погляд, дуже хорошим таким прикладом саме ноцицептивного болю, це, бачите, от ці ліві картинки, там, де є саме стимуляція рецепторів або ноцицепторів. Ну, от воно мені здається схожим на оголений якийсь дріт. А справа ви бачите, коли у дрота, ну в даному випадку нерва, є порушена обмотка. І це мені здається схожим символічно на нейропатичний біль. Тепер я вже скажу про реальні патогенетичні причини того і іншого болю. Отже, ноцицептивний біль – це є ураження, подразнення периферичних больових рецепторів, які ми називаємо ноцицепторами. Він може бути соматичний, якщо біль внаслідок стимуляції больових рецепторів шкіри, кісток, м'язів, або він може бути вісцеральним внаслідок стимулювання больових рецепторів внутрішніх органів. І нейропатичний біль. Він виникає в зв'язку з повним або неповним ушкодженням мієлінової оболонки, периферичних та центральних провідних шляхів або периферичних нервів, корінців, стовбурів та сплетень, їх перезбудженням, і він так само може бути периферичний і центральний. Якщо ми пробуємо відрізнити клінічну картину ноцицептивного і нейропатичного болю, бо ми не завжди можемо зорієнтуватися у причині, то насправді ноцицептивний біль може бути дійсно різний. Він може бути глибокий, поверхневий, пульсуючий, тупий, місцевий, розпоширений, повсюджений і різної інтенсивності. А от у нейропатичного болю є дуже характерні особливості клінічні, на які ми завжди маємо звернути свою увагу і увагу пацієнта. Це пекучий механізм, пекучий характер болю, це нападоподібний стріляючий характер болю, це електричний тип болю, поколювання. Він може супроводжуватися біганням мурашок, дзвоном в ухах, онімінням. І об'єктивно пацієнти можуть бачити, або ми можемо виявити у них дизестезії, алодинії, каузалгія, тобто біль, який спричинений, скажімо, мінімальним подразненням, скажімо, перестиланням постелів цього пацієнта і так далі, це може призводити до дуже вираженого болю. Парестезії. Це є характерно для саме нейропатичного болю. І причини нейропатичного болю саме перед вами, вони зеленим виділені на моєму слайді, це є периферичний ВІЛ, сенсорна нейропатія, фантомний біль кінцівок, наш типовий, знайомий нам у багатьох пацієнтів після ампутації. Це є хронічний біль в животі, це є діабетична нейропатія, дуже типова для нашої практики скарги, пацієнти не можуть спати через цей постійний ниючий, викручуючий біль. Постгерпетична нейропатія. Я думаю, що може хтось із вас навіть після вітряної віспи або після герпесу відчував цей тип, довготривалий тип болю, який виникає ще за довгий час після того, як вже подразнення відбулося і вже вірус, наприклад, вщух в організмі. Центральний, наприклад, генез нейропатичного болю може викликати хвороба Паркінсона, мієлопатія, інсультний стан, фіброміалгія, арахноїдит. Ноцицептивні вони можуть бути різними, бачите, це може бути запальний, може бути механічний компресивний характер або причина болю, і вісцеральний біль при асциті. І внизу ви бачите комбіновані, тобто змішаний біль, як правило, буває, якщо це біль пухлинного генезу, тобто пухлини, як правило, дають нейропатичний разом з ноцицептивним болем. Хронічний головний біль, фіброміалгія, остеохондроз може видавати, хронічний тазовий біль. Це все типові змішані ноцицептивно-нейропатичні болі. І підхід до лікування має бути і відповідний до цього. Підбір лікування болю.
Ноцицептивний біль контролюється, як правило, нестероїдними протизапальними препаратами або опіоїдами, або і опіоїдами. Нейропатичний же біль якраз не контролюється або слабо контролюється НПЗП та опіоїдами, і тому препаратами вибору при цьому болю, нейропатичному болю, є коаналгетики, або ми їх ще називаємо адюванти. Хочу сказати ще про змішаний тип болю, який часто супроводжує пухлини, також може бути головний біль, фіброміалгія, як я сказав, хронічний тазовий біль. Він буває змішаний, тому лікуємо всіма типами препаратів, які є в нашому арсеналі. Проривний біль. Проривний біль характерний для пухлини, і проривний біль – це є раптово виникаючий біль навіть на фоні, колеги, адекватної схеми знеболення. Ми адекватно призначили схему знеболення, ніби пацієнта знеболили, і потім певне механічне подразнення, скажімо, сечовиділення, харчування, ковтання і ще якісь моменти, які подразнюють певну локальну ділянку тіла, вони можуть викликати надмірної інтенсивності ще біль. Пацієнти зі страхом чекають цього болю, як правило, обмежують або харчування, або, наприклад, намагаються спригнітити фізіологічні відправлення, які могли спричинити проривний біль. Навіть, як я вже сказав, перестилання, переодягання цього пацієнта, який, в принципі, лежить в спокої, може спричинити проривний біль. Його лікувати треба особливо, і вже буду трошечки йти попереду своєї презентації. Проривний біль завжди потребує додаткової дози, як правило, наркотичних аналгетиків, це є 10% доза того аналгетика, яку ви призначили. Скажімо, навіть попередньої дози ви можете додати вже наступний раз при наявності проривного болю саме ці 10% додати до наступної дози, або дати наступну дозу у вигляді 10% добової дози. Ви бачите, що ці болі, ну, в творах мистецтва, в скульптурах вони показані досить, досить яскраво. І ми перейдемо з вами до 7 питань оцінки болю. Нам треба знати, крім мови тіла, яку ви бачили зараз на скульптурах, я би хотів сказати про оцінку болю за шкалою Літіх. Дуже мені подобається ця шкала, Літіх плюс FFA. І я хочу сказати, що ця методика дуже вдало нам допомагає навчити наших інтернів, студентів не забути про певні обов'язкові характеристики болю у пацієнта. Отже, L – це локалізація, I – це інтенсивність, і тут нам важлива 10-бальна шкала оцінки болю, Т – це тривалість, початок болю, коли він почав, і в даному випадку ми можемо думати про хронічний або гострий біль, 3 місяці, нагадую, і радіація нас цікавить, характер, нагадую про необхідність конкретно активного опитування стосовно пекучості, струмоподібності і так далі. І фактори, що посилюють біль, та фактори, що зменшують біль, і асоційовані симптоми нас так само будуть цікавити.
Якщо ми говоримо про оцінку інтенсивності болі за 10-бальною шкалою ВАШ, це візуальна аналогова шкала, яка рекомендована ВОЗ сьогодні для оцінки стану болю. Рахується, що ми кожному пацієнту з болем маємо подати цю 10-бальну шкалу, на якій він має показати, де саме знаходиться його біль. І ви бачите, що від 1 до 3 це є легкий біль, від 4 до 6 це є біль середньої інтенсивності, і з 7 до 10 це є біль надмірної інтенсивності. Є різні інші схеми, можна використовувати кольорову схему, її рідше використовуємо. Є, бачите, смайлики, це є обличчя болю, які так само можуть використовуватися. І насправді, якщо пацієнт, скажімо, дементний, або якщо це дітки, ми не можемо чітко оцінити стан болю в балах. Люди можуть бути, наприклад, не розуміти, як в балах оцінити, то для вас є характерним методикою оцінки саме по обличчю, тобто гримаси болю, вони є перед вами. І пацієнт, який вам спокійно сидить перед вами, посміхається і каже, що у нього його болить на 8-10 балів, це мало ймовірно правдива інформація. Хоча ми однозначно маємо довіряти пацієнту все ж таки стосовно його болю, але ви все ж таки гримасу болю маєте оцінювати ще і додатково, і оцінювати правдивість слів пацієнта. Далі ми маємо говорити про ведення цього болю з позиції лікувати чи терпіти. Насправді в нашій вітчизняній системі вважалося, що потерпи трошки, зараз має пройти, або цей біль не настільки важлива річ, яку треба постійно купірувати або якимось чином можна було зневажати. Сьогодні є чіткі факти, що Україна, на жаль, не довиписує або знаходиться на тому рівні країн, які практично виписують опіоїди дуже мало, тобто надмірно низька виписка опіоїдів в нашій країні. І це, на жаль, не показує наш рівень якості медичної допомоги. Вимога ефективного знеболення – це фундаментальне право хворого. Неадекватне знеболення – це неетично і є ознакою поганої медицини в країні в цілому. І давайте, колеги, думати про те, що піднімати ефективність нашої медицини ми маємо таким чином ще і виписуючи опіоїди адекватно тим, кому вони потрібні. Хочу звернути вашу увагу, колеги, що потрібні опіоїди всім пацієнтам, а не тільки хворим в четвертій стадії онкологічного захворювання в термінальному періоді життя від 6 місяців до року. І це акцентую на цьому увагу, це не останні дні або години життя пацієнта, а це 6 місяців, які можуть явно бути покращеними або якість життя може бути адекватною, якщо ви призначили пацієнту опіоїдну терапію. І ви маєте розуміти, що це є комплексна допомога. Ви бачите американський слоган "You are not alone". І от саме це американська хронічна Pain Association, вона якраз дає таку пропозицію, да, пацієнту використовувати всі принципи знеболення або можливості. Сьогодні ми розуміємо, що якщо є можливість вилікувати причину, ми маємо виліковувати причину або пробувати якимось чином її усунути. І тільки за необхідності, якщо у нас не вдається усунути, ми можемо рухатися по сходинках ВОЗ далі, по мірі наростання і призначення опіоїдів. Отже, лікувати причину – це важливо. Лікувати залежно від типу болю. Не забувайте виявляти ноцицептивний і нейропатичний біль. І крім традиційних знеболюючих препаратів, пам'ятайте про необхідність ад'ювантної терапії. Фармакологічні і нефармакологічні методи знеболення ми можемо поєднувати, і тут всі засоби добрі. Звертати увагу на психосоціальний статус і стрес у пацієнта, і ми про це так само маємо звертати на це увагу. Оцінювати біль у динаміці, і це так само нам важливо. Які ж є можливості сьогодні знеболення? Насправді у знеболення є багато можливостей. Ви бачите, це фармакотерапія, це є певні ад'ювантні препарати, це є ще психологічна допомога, це є зміна способу життя, це є фізична медреабілітація, це є альтернативна медицина. В принципі, сьогодні всі ці методи допускаються, особливо в паліативній медицині, і ми маємо розуміти, що оцей pain relief або знеболення, воно може бути таким, бачите, такою зірочкою або такою квіточкою, як багатофакторний такий підхід. Ми маємо розуміти, що мета знеболення – це зменшення болю, покращення активності пацієнта, покращення якості життя, і ми маємо триматися терапевтичного вікна, тобто недознеболення ми маємо усувати всіма силами, але в той же час запобігти токсичним ефектам знеболення, і маємо знайти цей оптимум. І дуже часто синергізм ліків, скажімо, призначення опіоїдів або нестероїдних протизапальних ліків разом із опіоїдами та прегабаліном може нам допомогти знайти оцю золоту середину між балансуванням токсичних ефектів знеболення та недознеболення. І застосування мультимодальної стратегії знеболення так само має місце і має важливе таке значення. Нефармакологічні методи знеболення, я на них дуже широко не буду так дуже глибоко зупинятися, але пам'ятаємо, що і тепло, і холод, і дотик, і масаж, і вібраційні, ароматерапія, релаксація, акупунктура можуть використовуватися в даному випадку, навіть якщо у них доказовість не дуже висока, але все ж таки ніхто не відміняв певного ефекту, навіть хай буде плацебо-ефекту цих препаратів. Якщо воно працює, в цьому випадку в паліативній медицині це підходить, тільки щоб воно давало ефект.
Якщо ми говоримо про сходинки знеболення ВОЗ, вона була, ця от сходинки знеболення, драбинка ВОЗ, вона була запропонована ще в 90-х роках минулого століття. І сьогодні я хочу на цьому акцентувати увагу, ніхто нічого нового і кращого поки не придумав, і ми маємо слідувати саме ступеням ВОЗ по трьохступеневій драбині ВОЗ. Перший ступень – це, як я сказав, легкий біль, це там, де сила болю до 3-4 балів, це призначення ненаркотичних, нестероїдних аналгетиків із можливістю використання слабких наркотичних, ад'ювантних аналгетиків. Ступінь 2 – це є використання слабких наркотичних аналгетиків із ненаркотичними аналгетиками та ад'ювантами. І третій ступінь – це коли сила болю вже переважає вище 7, це є сильні наркотичні аналгетики, в даному випадку морфін або бупренорфін, із ненаркотичними аналгетиками, тобто НПЗП, і ад'ювантними аналгетиками. Ми маємо на це звернути нашу увагу. Зверніть, будь ласка, увагу на знеболення у дітей. Це всього дві сходинки ВОЗ, і у нас є лікування у дітей тільки двома сходинками. Ступінь 1 – слабкий біль, ненаркотичні аналгетики, можна з ад'ювантами. Ступінь 2 – це сильний або помірний біль, це призначаються сильні опіоїди. Ми не призначаємо дітям слабкі опіоїди. Принципи призначення аналгетиків по годинах. Ми маємо призначати їх поступово титруючи вверх, висхідний шлях. Ми маємо індивідуалізувати підхід, кожному пацієнту своя доза. Ми маємо розуміти, що є препарати короткої дії, і ми з них маємо починати, а потім вдаватися до довготривалих препаратів або пролонгованої дії. Хворі можуть відчувати більше одного типу болю і в декількох локалізаціях. Це різний ступінь відповіді на лікування в кожній зоні може бути. Ми маємо про це говорити. Ви бачите, що до ад'ювантних препаратів є препарати, які можуть використовуватися на фоні базової терапії, і вони можуть збільшувати ефективність дії лікарських засобів з суто аналгетичними ефектами. До них відносяться, дивіться, це так само препарати інших груп, але які не стосуються знеболюючих. Вони можуть мати самостійну невелику аналгетичну дію, але більше вони посилюють інші препарати. До них відносяться протисудомні препарати, скажімо, габапентин, прегабалін нам відомі, інші препарати, антидепресанти. Колеги, зверніть увагу, антидепресанти в обов'язковому порядку мають призначатися, якщо особливо у пацієнта є психосоматичні якісь певні розлади. Кортикостероїди, їх можна використовувати як супутні препарати для знеболення паралельного. І ще є інші препарати, на яких я не буду зупинятися, вони рідше застосовуються.
Слабкі наркотичні аналгетики, ми маємо розуміти, що це є життєво необхідні ліки, і які, в принципі, сьогодні 80% населення світу не має адекватного знеболення. До слабких опіоїдів ми відносимо трамадол, кодеїн і третя ступінь знеболення, як я сказав, після 7 балів за ВАШ, це сильні наркотичні аналгетики. У випадку заміни одного знеболюючого засобу іншим знеболюючим використовується табличка еквівалентності опіоїдів, яку ми будемо говорити сьогодні трошки пізніше, використовуючи або розказуючи про лікування мого пацієнта віртуального. І ми маємо розуміти, що принципи призначення сильних опіоїдів ми не можемо припускати обмеження застосування опіоїдів особливо в термінальній фазі його захворювання. Ми маємо розуміти, що пероральні форми морфіну мають бути першими, а далі вже ми можемо додавати інші препарати. І ми маємо прекрасно розуміти, що на заміну короткодіючим формам морфіну можуть прийти вже трансдермальні пластирі або підшкірні, або інші ін'єкції опіоїдів. Пам'ятаємо, що застосування опіоїдів вимагає певних таких постулатів. Це перше, ми не обмежуємо, ми починаємо з пероральних форм, ми пам'ятаємо про побічні ефекти наркотичних аналгетиків, це пригнічення дихання, це седація, це блювання, нудота, це порушення перистальтики, затримка сечі або закрепи, ну і рідші інші моменти. Якщо ми говоримо про менеджмент побічних ефектів, то в першу чергу ми маємо акцентувати увагу на здобуття так званого опіоїдного досвіду пацієнтів, тобто призначення їх поступово, піднімаючи дозу, і це убезпечує пацієнта від цього седації швидкої або пригнічення дихання, і обов'язково призначення послаблюючих препаратів, тому що закрепи – це один із частих побічних ефектів. Ми маємо розуміти, що є і дисфоричні прояви і так далі. Знов-таки зі здобуттям поступовим опіоїдного досвіду пацієнти ці симптоми можуть не розвинутися. І при поступовому збільшенні дози, як я сказав, зупинки дихання не відбувається. Ми маємо пам'ятати, що можливий розвиток фізіологічної залежності, а вірніше, якби адиктивності, ми не можемо говорити пацієнту про адикцію до препарата, якщо йому потрібен цей препарат, він має його приймати, і в нього може виникати псевдоаддикція, тобто це ситуація, коли пацієнт змушений приймати препарат через посилення болю внаслідок свого основного процесу. І ми маємо про це пояснити пацієнту, чому саме так сьогодні при цій хворобі. Я би хотів нагадати, шановні колеги, що обов'язкове інформування пацієнта щодо того, що споживання опіоїду обов'язково призведе до виникнення адиктивної залежності, ну, неможливе, недопустиме. Тобто ми не можемо це сказати пацієнту, тому що пацієнти будуть боятися приймати ці препарати і через страх мати адикцію вони не будуть приймати і адекватно купірувати біль. Ми маємо розуміти, що пацієнт потребує і прийому цих препаратів, і оця їхня страх щодо ушкодження головного мозку, органотоксичності, він є неадекватним. Отже, наприкінці хочу показати вам ще раз теми болю у творах мистецтва, щоб ми могли потім з вами перейти до дискусії щодо лікування хронічного больового синдрому. Я вам на початку показав давні роботи, які були до нашої ери, які показували красиво, яскраво показували біль, але подивіться, будь ласка, як сюрреалістично сьогодні представляють біль наші художники, митці, і насправді вони не менш яскраво дають нам адекватне розуміння і сприйняття хронічного болю. Бачите, да? Ці роботи на мене насправді дуже серйозно справили враження. Ну і традиційна наша картина, коли лікар сидить і роздумовує над проблемою пацієнта, над його болем і над його стражданнями в межах, бачите, соціальної якоїсь, соціального статусу цього пацієнта, в межах його певної підтримки і так далі. Це все стосується холістичного підходу до ведення хронічного болю у практиці сімейного лікаря. Тобто ми маємо брати всю мозаїку соціальних, фізичних, психологічних і інших факторів для знеболення цього пацієнта. Дякую вам за увагу і готовий перейти до дискусії.